Ммм, який смачний рецепт салату на вас чекає! Цей салат сподобається навіть тим, хто не любить буряк. Смак його ніжний та соковитий, він просто тане у роті, а який він гарний, веселка на вашому столі. Знадобиться триста грамів вареного буряку, сто п'ятдесят грамів огірка, два варених яйця, одна велика або дві маленькі цибулини. Буряк нарізаємо кубиками, відправляємо в миску. Туди ж нарізаний кубиками огірок та нарізаний кубиками два яйця. Цибулю ріжемо півкільцями та обсмажуємо до готовності на олії, відправляємо в салат. Солимо за смаком та заправляємо трьома ложками майонезу. Гарно все вимішуємо. І неймовірно ніжний, смачний та яскравий салат готовий. Приготуйте обов'язково, це дуже смачно. Всім смачного і до зустрічі на каналі!